Привіт!
Привіт! Привіт, наші улюблені шановні, привіт, любителі Євробачення, привіт, любителі музики. І також ще привіт ті, хто люблять, просто дивитися всякі канали на Ютубі, де якісь чувирли сидять і говорять про музику.
Please, fuck this shit, I'm out. Nope. Fuck this shit, I'm out.
Не слухайте його. Ви прийшли на правильний канал, щоб послухати
Слухайте мене.
правильні враження від правильних, я сподіваюся, пісень. Ми знову будемо дивитися країни у порядку їх турнірної таблиці, тобто порівнювати з кінця і початку списку. І сьогодні в нас буде Португалія
Ai coração, ai coração, diz-me lá se és meu.
і Італія.
Se questa è l'ultima canzone, poi la luna esploderà.
Португалію, яка дуже була цікава, мені дуже сподобався і виступ, і пісня, і вона щось набрала дуже, дуже, дуже мало.
Скажу так, якби був кращий номер, може б трішки вище була. А взагалі нам пісня подобається, і якщо ви не бачили нашу реакцію на цю пісню, то можете пройти.
Угу.
Так? Чи ти про це казала? Бо я не слухав тебе.
Так. Як завжди.
Як завжди. І якщо ви не бачили реакцію на цю пісню, обов'язково зайдіть, подивіться. І взагалі пісня класна.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
От як тільки я згадую Mimicat, вона у мене в голові одразу починає грати.
Двіжова. Вона в мене Айкурасао просто зараз грає.
Ось ай кураса.
Ai coração, ai coração.
Мені кортить дізнатися, наскільки чесною вона була на Євробаченні. Я підозрюю, що на Євробаченні вона представила те, що робить взагалі у житті постійно.
Ну так.
Тому що це було дуже професійно, дуже кабарешно, дуже грайливо. І я сподіваюся, що інші її пісні такі самі.
Ми сьогодні подивимось пісню, яка вийшла 3 місяці тому. Наскільки я бачу, це у нас кліп. Що непогано. Подивимось, що вона нам каже.
Як вона ще в кліпі може зіграти.
Так, і ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі.
А ми починаємо.
Gostava-te assim tanto dizer que não ia.
А ви разом зі мною.
Podes parar de me chatear só um bocadinho, só um bocadinho. Estás sempre aqui, mas já não posso estar a matar com os meus amigos, estás sempre aqui.
Não podes, era só dizeres tipo, olha, não vou.
Pá, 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 pá. Ah, por amor de Deus, eu não estou a dizer, eu estou a dizer.
Era só isso, era só dizeres não vou.
Golo! Golo! Vamos! Aleluia, pá!
Сімейне життя
Обожнюю кліпи, які починаються з сімейної сварки.
Tu vais sentir a minha falta de me em falsete, de me dizeres
дуже схоже. Дуже схоже. Я б навіть сказала, що це був початок Айкурасао.
Слухай, мені так подобається її голос.
Вокал?
Угу.
Vais querer Ouvir a minha voz, corrigir
Ти почула оце?
Угу.
todos os bocados.
Ну, вона класна вокалістка, ми про це казали ще в дайджесті.
Tu vais sentir falta de nós. Para de tentar mudar o que foi feito para ficar como Deus quiser. Vais ter saudades a dobrar, podes até chorar, vais ter de cuidar.
Так. Це саме воно.
É para ser tua mulher.
Клон. Клон ai coração.
Так. Музично і побудуванням пісні, абсолютно структурою.
Vais ter saudades, vais ter saudades minhas. Vais ter saudades.
Ну, настрій заряджає.
Скажи.
Він все перекриває.
Клас. Клас. Мені подобається, як вона грає обличчям.
Угу.
Beijar-me os pés a cada passo, cantar-me canções,
І знаєш, що мені найбільше подобається?
dar-me mais
Не підбиралися оці моделі актори.
Вилизані, та оці прям типажі.
Так, так. Диви, люди звичайні.
Звичайні.
pelo dizeres tudo em mim.
Я так підозрюю, що і пісня про щось таке, знаєш, земне.
Про сімейні якісь такі. Угу.
Так.
Para de tentar mudar o que foi,
Як мені подобається, як вона голосом.
como Deus quiser.
Оце обличчя.
Vais ter saudades a dobrar,
Ой, вона мені...
vais ter de cuidar bem de mim.
Скажи, скажи.
Se é para ser tua mulher, se for para acontecer, vais ter que me dar mais de ti. Vais ter saudades, vais ter saudades, vais ter saudades minhas. Vais ter saudades, vais ter saudades, vais ter saudades minhas.
Тілом одне, обличчям інше. Ну це дуже, дуже талановито. О, а ну давай, мала.
Tentar mudar o que foi feito para ficar
Давай.
Там всі посміхаються.
Ну як...
como Deus quiser.
Середньоземноморські серіали, в принципі.
Vais ter saudades a dobrar, podes até chorar, vais ter de cuidar bem de mim.
Короткометражка.
Однозначно, я цю пісню буду слухати, я одразу кажу. Я її додаю собі.
Дуже легка і прям
Vais ter que me dar mais de ti.
приємно слухати її.
Vais ter saudades, vais ter saudades, vais ter saudades minhas. Vais ter saudades, vais ter saudades, Vais ter saudades minhas.
Вау! Вау! Вау!
Я грибу, я кайфанув.
Це дуже прикольно. Я, як людина, культурний код якої десь відсотків на 60 складається з нот, я часто знайомлюся з культурою інших країн саме через музику. Так, є гастрономічні тури, є архітектурні. Для мене ще дуже важливо, як звучить країна.
Тому він не дивиться Євробачення.
Тому я дуже заздрю людям, які можуть не тільки подорожувати, не тільки їсти у Сакартвело, Хінкалі, <laughs> у Португалії, там що морепродукти, але і слухати цю музику. Тому що, ну от уяви собі, ми це почули, а для португальців це норма, така музика. Вони це чують постійно.
Ну, по радіо постійно, я думаю, крутиться. Є в мене така підозра.
Іноді є заздрість, тому що, ну, в нас такої музики дуже мало поки що.
Якщо брешеш, то кажи людям правду.
Мало є таких українських виконавців, ну я б навіть сказав дуже мало, яких би я йшов по вулиці, слухав, і вона заграла, і я почав би підтанцьовувати. Під цю я точно буду підтанцьовувати, ходячи по вулиці.
Зараз офтоп трішечки, я їхала до тебе, і в таксі просто була українізація Полякової «Шльопки».
Що?
І я прям думала, що в мене польються кроваві <laughs> сльози з очей, з вух. І я прям така думаю, боже, оце у нас на радіо крутять.
А є таке?
Та, там, ну, це, я тобі не рекомендую це прослуховувати, бо це жах.
А я й не буду.
І я прям така, де мої навушники, дайте мені щось встромити собі в вуха, тому що я не хочу цього слухати.
Oh my.
Але я не хочу виключати той момент, що текст може бути такий, як у Полякової. Настрій пісні музично класний і незвичний, але текст може бути такий, як у Полякової.
Ну, ти дала таке харчування для мізків, треба буде <laughs> перечитати.
А лише за рахунок того, що ми не знаємо текст,
Como Deus quiser.
воно сприймається інакше. А прикинь, якщо...
Я, звісно, не виключаю, що за кордоном є такі дебільні тексти.
Ха! Оце я! Це він ще легесенько сказав.
Так, вірогідність цього вона ніколи, ніколи не дорівнює нулю.
І вона досить висока, зважаючи на антураж кліпу.
Assim tanto dizer que não ia.
Podes parar de me chatear só um bocadinho, só um bocadinho.
А?
Можливо.
Підловила тебе?
Ну, слухай, якщо мені б довелося слухати отаку крінжу, як шльопки, то краще я буду це слухати португальською і з такою музикою.
З такою музикою. Згодна, згодна. Отут я з тобою повністю згодна.
Йой, най буде.
І другою ми подивимось Італію. Мені здається, там буде знову щось лірично сумне, як Марко любить. Він це виконує дуже прекрасно, він це вміє. Це його, мені здається, стилістика, і він в цьому майстер.
Sei in un posto del mio cuore dove il sole è sempre spento.
Такий щось Ліричне, надривно-драматичне, оцим своїм італійським голосом щось виривати тобі серце. Ніж Португалія, Італія.
Скажу за себе, Дуавіте мені дійсно вирвало серце, воно потрапило в мене.
Ну, в мене теж.
Я казав, от в дайджесті, здається, ми коли говорили про нього, я сказав, що дійсно, хоч я не любитель оцих класичних італійських вокалів,
Угу.
Se questa è l'ultima canzone poi la luna esplode.
але ось саме ця пісня кудись мені потрапила, і щось він це зробив з цією музикою. Тому давайте послухаємо пісню, назву якої я ніколи в житті, мабуть, не вимовлю.
Не треба.
А ви з нами реагуйте унизу.
Al mondo non esiste nessuna come te, che con gli stessi occhi tristi.
Я ж кажу.
Quando fuori c'è il sole,
Мені Дуавіти не нагадує.
malinconia
Хоча це з кимось feat.
che mi ricorda che ogni cosa è mia.
Слухай, тобі будь-який мідляк італійський буде нагадувати Дуавіте.
Мені подобається картинка, дуже красиво.
От. А я сижу і дивлюся, як вона мені подобається.
Візуалочка прям.
Non sei mai tu.
А це оцей хлопець, якийсь дует в нього.
Mi dici neanche. Guardo la tua ombra farsi piccola, come un abbraccio sulle scale, ma
По звуку дуже, дуже красиво.
Дуже красиво.
adesso che sei lì da solo, che cos'hai da sorridere?
Вони дуже красиво вдвох звучать. Угу.
Ti dicevo, ho avuto solo te. Quando ci si ammazza il tempo,
У мене мурахи біжуть.
У мене теж, але по ногам. Чомусь.
E ci bastavano due bollicine per fottere la nostalgia. Siamo ragazzi perduti.
Мені не подобається мелодія цієї пісні.
Дуже проста?
Дуже заплутана, не в тему заплутана якось. Ну, це особисте.
Не знаю, мені вона, ну, нормально лягає.
А мені важко схоплювана вона.
Так?
Угу. Оце саме те, що я зазвичай не люблю в італійських піснях.
Угу.
От такі мелодії, от такий рух незрозумілий. Отут вона вирівнялась.
ti puoi nascondere.
Не знаю, мені
Che cos'hai da sorridere? Te lo giuro, non sto scherzando. Ti ricordi quando ti dicevo ho avuto solo
італійська оця.
А нарощування, нарощування, нарощування.
Угу.
fuori? Andiamo senza meta sotto agli occhi dei lampioni, anche adesso che siamo qui da soli.
Кінцю стало трішки нудніше.
Уже нудніше стало, так.
Ho avuto solo te.
Навіть оцей не дав.
Треба було давати або трошки більше музичного розвитку, або вже закінчувати.
Так. Або триматися на цьому.
Vola.
Lo sappiamo entrambi, è un'altra storia.
А оце вже був цікавий досвід. А цікавий тому, що мені більше не сподобалось, ніж сподобалось.
Оце так несподіванка.
Якщо взяти пісню, то мені сподобалося десь відсотків, мабуть, 35-38, навіть не до 40. А от більша частина мені не сподобалася, от саме через те, що я сказав перед тим. А дійсно, хоч я не любитель оцих класичних італійських вокалів, інструментальна складова тут прекрасна. Це Due Vite. В принципі, це Due Vite.
Так, так!
Тут ми знову ж таки бачимо, що Marco Mengoni, він, який був на Євробаченні, такий він і у житті.
Абсолютно.
Це дуже круто, це прикольно. А от мені не сподобалося на куплетах мелодія.
Quando fuori c'è il sole, ha una strana forma di malinconia.
Рух мелодії був якийсь, знаєте, більше розповісти, ніж заспівати. Мені от в цій композиції це не зайшло.
Ти знаєш, мені, в принципі, сподобалась пісня. Як я й думала, буде щось лірично-драматичне, чим воно і було. Але мені мелодія якось зайшла.
Господи, допоможи.
Я її повністю сприймала, я її повністю слідувала і якось сприйняття, так.
Ну, бачиш, тут уже суб'єктивно. От, можу сказати, що поєднання голосів у них прекрасне.
E accorgersi in un attimo che è notte siamo fuori.
Дуже красиво.
Зробили дуже класну гармонію на голосах, дуже класні інтервали, дуже мелодійно. Ну, в принципі, коли створювалася музичка, то попрацювали продюсери, саунд-продюсери, саунд-дизайнери дуже добре.
Угу. Ти знаєш, в цьому відео я маю сказати, що Португалія, що Італія показали клони своїх пісень на Євробаченні, трішечки відозмінені, трішечки з іншим, десь приблизним настроєм, не іншим, десь приблизно однаковим настроєм.
Угу.
Але мене задовільнила і та, і та пісня.
Success.
Мені норм. І те, і те. Португалія, ти кажеш, що ти б слухав. Якщо вона мені трапиться в плейлісті, обов'язково я навіть не буду перемикати, а я додавати, можливо, не буду.
Я собі додам і буду слухати.
Робіть висновки.
А ми дякуємо вам за те, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо щось не сподобалося, можете завжди написати нам в коментарях свої враження. Ми завжди це читаємо. Не факт, що відповімо, звісно, але ви пишіть. Там знайдуться ті, хто підтримує, хто посперечається.
Сподіваюся, що ви гарно провели цей час з нами і, ну, до зустрічі у наших наступних відео.